Друзі, мої вітання. Мене звати Заржіцький Максим, компанія КБК. Займаємося тим, що будуємо людям класні, сучасні, енергоефективні каркасні будинки. Сьогодні цілий день на події, яку організувала Асоціація виробників швидкомонтованих конструкцій і безпосередньо її керівник Аліна Олександрівна Москаленко. Я вам скажу, неймовірні враження. Сьогодні відбулася дуже потужна, правильна, я би сказав, дискусія між представниками будівельної галузі, виробниками будівельних матеріалів, а також представниками влади. Розумієте, виклики, які ставить сьогодення, це величезна кількість будинків, перш за все приватних будинків, які є зруйновані або дуже сильно пошкоджені. І без правильного діалогу між виробниками будівельних матеріалів, між виконавцями, будівельниками, підрядниками і державним органом влади відбудувати, а не просто відбудувати, а зробити класну архітектуру, класні будинки. Цього буде просто зробити неможливо. Тому сьогоднішній день дуже корисний. Я прямо дуже задоволений, хочу подякувати організаторам. Будемо рухатися в цьому напрямку для того, щоб мати можливість відбудувати Україну такою, якою вона має бути.